Як розпочати свій пошук. Наприклад, ви ніколи не користувалися картами старими на Android, закачуєте, наприклад, додаток Vetus Maps і натискаєте на свою геолокацію. Определяє вашу геолокацію додаток і далі обираєте зліва на бігунку карту, яка совпадає цій локації. Наприклад, це ваша локація, вибрали карту, карта ер ес че два кілометри і бігунком дивитесь, що тут було. Наприклад, тут йшла знизу залізнична дорога. Дивимось, зараз її тут немає. Тобто залізнична дорога була, а зараз немає, і в лісі ми бачимо знизу, що просто залишився слід. Тому можна сюди спробувати їхати на коп. Підписуйтесь на мій канал.